Добрий вечір, дорогі філологи! Вітаємо вас з професійним святом, а факультет з двадцятип'ятирічним ювілеєм.
Слово для відкриття ювілейного двадцять п'ятого дня філолога надається декану філологічного факультету
Юрію Михайловичу Бідзілі.
Шановні гості, дорогі студенти, шановні колеги, це є гарна традиція, яка вже двадцять п'ять років тримається у нас на факультеті. Це свято весни, як правило, воно проводиться весною. І з нагоди цього свята я хочу вас усіх привітати. Бажаю вам добре відпочити, посміятися. Не бійте сміятися, не бійте бу-, не бійтеся бути смішними.
Квітника дітвора, говорити, ходити і думати лінь. Коли сонце розжарене над містом висить.
Начальника Бензина, зачем ругаешься?
Знаю про холодних озер блакить.
Три, чотири, чотири з мобільного.
Несе Галя воду, коромисло гнеться, за нею Іванко, як барвінок в'ється. Галю ж моя Галю, дай води напиться, ти така хороша, дай хоч подивиться.
Чом ти не прийшов?
Та уже тут.
Ребята, что мы знаем про филологический факультет?
Ну, я знаю про этот факультет только одно, что здесь много красивых девочек.
Да.
Води нема, як і люди живуть в республіці.
Мільйоном світлих мрій, бережи цей світ, душу і любов, повір, що кожен день дарує радість знов.